Всім привіт-привіт! Весна, дві тисячі двадцять четвертий рік. Завтра, як то вже не Пасха, завтра, чи то я не знаю як. Ну, завтра неділя, сьогодні субота ж сьогодні, да, Деня? От, ми їздили там трошки поприбирали на цвинтарі, вон наш цвинтар. Значить, локація село Вілія Шумського району, урочище Жолоб. Жолобки. Жолобки. Так, правильно, з таким наголосом правильно, Жолобки. Бо є тут недалеко село Жолобки, то трошки інше, а то Жолобки. Не знаю, чого воно так називається. Ну, бачите, такі, такі дивні яруки, жолоби, такі симпатичні. От. Тут такі певні трави ростуть, е, польові такі пахучі, гарні, типу чебрець і так далі. Але я приїхав вам показати ось що. <clears throat> Тут вітер буде задувати. Ми їхали з цвинтара вже на Кременець, і я нагадав тут за таке урочище, не знаю, урочище, коротше, такий об'єкт, о, правильно сказати, об'єкт. Для мене, коли я тут виріс, було то звичайно, а зараз якось воно мені дивує, така, інфор... така версія сільська. Значить, дивіться, тут на горбочку отака ділянка десь метрів тридцять на тридцять, от, обрита таким гарним ровом, добрячим, видно, що колись був дуже сильний рів. Я відколи пам'ятаю себе, тут воно в такому стані було. Е, в нас в селі кажуть, що то кінський цвинтар. Ну, якось дивнувато то все звучить на сьогоднішній день. Бо так як ми з дитинства привикли, кінський цвинтар, знаємо, що то кінський цвинтар. Ніколи тут не було ніяких, <laughs> звісно, на конях хрестів чи ще щось. Але дивно те, що е, рів такий обкопати, дивіться, то, то дивіться, то от яка висота рова. От, бачите, то десь мені вище колін, чуть не по крашанки, Пасха скоро. Не чуть, а таки так і є. От. І от так воно обкопано гарно. Е, і там, там на тере, бачите, що робиться? Може, то хтось пробував щось копати, якогось коня доставати, не знаю. Е, от. О, дивіться. <laughs> Коні на проводи приходили, бачите, конські какульки. <laughs> Да, зараз і не часто конські какульки побачиш. Так вже мало худоби в селах. Людей мало в селах, худоби мало. Та раніше то то е, трава майже не хотіла рости через те, що все спасала худоба. А зараз вон бачу дві корови. Там вдалині вітер, певне, задуває. І то вся красота. От така штука. А ну, може хтось скаже, що то може бути.
Дивна штука. Якби для кінського цвинтара ніде більше я такого ніколи не чув і не зустрічав. Нащо було то копати? От. Отак воно, скільки я пам'ятаю, були якісь тут такі горбочки, ямки. Може, десь там хтось колись, е, ми в дитинстві любили робити такі, е, як ж то ми на них казали, каптьорки, криївки, отакі ямки там з перекриттям, ну такі землянки, такі землянки. От хто що може, хто що може чув подібне, от така дивна штука. Бачите, виходить, при польовій дорозі от такий квадрат. Ну, якби то з якогось коптера зняти, було б воно трошки ясніше видно. Але ж все рівно, на, на, на чолобку гори от така земляна штука зроблена. Що то може бути? До речі, о, побігла, побігла, побігла ящірка. Хай собі біжить. От таке, бачите, от такий погано видно. Бачите, мені здається так, що погано видно. Ну, так, в загальному, щось подібне, як я вам показував там в лісі, типу межовий, межовий, межовий рів, бачите? Тут який рівень, потім рів і такий вал, вал внутрішню сторону насипаний, а тут всередині якісь такі горбочки. От така дивина. Хто де чув, хто що знає, можливо, якісь свої версії, що то може бути. Е, що ще можу сказати, що е, вон на тому полі, е, що ближче до цвинтара, е, розказували мені люди, хто там тримає свої паї, городи обробляють, що часто знаходять е, крем, крем'яні знаряддя праці первісних людей. Може, то ще з тих пір. Ну, щось таке незрозуміле. От таке. Хто що може сказати, підказуйте. Буде цікаво, буде цікаво почитати, послухати вашу думку, що то таке може бути. А вдруг то якась, якийсь скіфський курган, чи ще щось таке. Бувайте здоровенькі, веселої вам Пасхи. Закину вже те відео на Пасху, так що Христос Воскрес! Христос Воскрес, Христос Воскрес! Всім вам мирного, чистого неба, здоров'я, удачі і всього, що кому треба.